Олігарха спустили на землю. Financial Times публікує великий матеріал про Ігоря Коломойського. Революція на Євромайдані, яка усунула від влади президента Януковича, обіцяла нову Україну, вільну від кумівства та корупції, що знекровлюють державу з часів її незалежності. Планувалось обмежити вплив малої групи багатіїв, які вже 20 років грабують багатство країни та накопичили величезну політичну владу в цьому процесі. Останні події вказують на те, як важко буде виконати обіцянки. Олігархічна система досі є серйозним бар'єром та гальмує процес реформ, каже один із західних дипломатів у Києві. Щоб збудувати нову Україну, цієї системи треба позбутись. Але ще рано говорити, чи є відставка Коломойського таким розривом. Циніки в Києві зауважують, що сам Порошенко є олігархом, який збагатів на шоколаді, пише газета. Нью-Йорк Таймс коментує останні арешти українських високопосадовців. Спроби побороти корупцію та притягти до відповідальності колишніх урядовців були дуже повільними та майже неефективними, адже новому уряду довелось спочатку реагувати на російську агресію та анексію Криму, потім довелось мати справу з війною, яку проросійські сепаратисти розв'язали в східних регіонах Донеччини та Луганщини. Через колапс української економіки урядовці благають про міжнародну підтримку. Західні союзники офіційного Києва готові допомогти, але посилили тиск, вимагаючи більш агресивного підходу до боротьби з корупцією. Це є однією з умов допомоги. І хоча на вимогу МВФ вже частково сформовано антикорупційне бюро, воно досі не має свого керівника, відзначає газета. Daily Mail глузує з поставок Україні старезних броньовиків «Саксон», які не здатні подолати навіть малу перешкоду. На інтернет-версії британського видання викладено відео, де броньовик безуспішно намагається виповзти на невисокий ґрунтовий підйом. Газета повідомляє, що за довоєнним контрактом 2013-го 20 броньовиків вже надійшло в Україну, ще 55 очікують на відвантаження. Ліцензію на поставки видав Департамент бізнесу, інновацій та навичок Великої Британії. Минулого місяця колишній головнокомандувач британської армії генерал Річард Деннет назвав ці машини непотребом, який треба тримати подалі від лінії фронту. Надія росіян на гроші та славу помирає на полях битв України. У Лос-Анджелес Таймс журналістка Керол Вільямс публікує репортаж про невдалі заробітки на Донбасі автомеханіка Олександра Житінєва із російського міста Орск. 39-річний Житінєв та його друг Ілля Борисов поїхали в Україну більше заробити обіцяні в місяць $2600, ніж намагаючись повернути Росії колишню імперську славу, про яку так кричали вербувальники. На батьківщину рештки Житінєва привезли в цинковій труні. Жодних виплат його сім'я не отримала.